У Свято-Георгіївському храмі Сум відспівали захисника, що загинув на російсько-українській війні двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Брат загиблого теж нині воює в лавах Збройних сил. Розповів, Віталія не стало на Курщині.
Осінню пішов, був на учебці, але ми його шукали, шукали. Ну, погиб під Суджа, Курська область. Ну, самі знаєте, зараз везде повна Ж. Так що, ну, що ще я?
Ви також воюєте, да?
Так, я воюю, мене з окопа ви- витягнули.
Загиблому було сорок шість років. Батьки чоловіка померли раніше, розповіла сусідка Віталія.
Жалко, дуже жалко.
А чи мав він дружину, дітей?
Не, не, нет, сам. Сам.
А чим займався до війни? Ким працював?
Ой, больше солнца, по-моему, по строительству. Добрый, дуже был приветливый, всех, никого не обижал. Жалко.
Я його знав як, як, дру- як, як сина, кажуть, він ріс, вирос у нас у дворі, тридцять років я його знаю. Ну, царство йому небесне. В основному добре він, з сусідами ми жив хорошо. На війні, ні, це він десь півроку десь, як пішов. То пішов, одучився і на Курську попав, кажуть, туди.
До повномасштабної війни Віталій працював на фабриці у Великій Чернеччині, розповіла його сусідка. Син Людмили, говорить жінка, відгукувався про Віталія як про надійного товариша.
Він з моїм сином дружив. Хороший хлопець, веселий був, ну, в житті всяке буває. Він у мене вирос з самої молодості. У нас гуляли, у нас зустрічалися.
Після відспівування в храмі з захисником прощалися на Алеї Слави Баранівського цвинтаря. Там Віталія поховали. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.